Добрий день, шановні студенти! Вас вітає кандидат педагогічних наук, доцент кафедри соціальної роботи і спеціальної освіти Полтавського інституту економіки і права Куторжевська Любов Іванівна. Дисципліна пенітенціарна педагогіка містить чотири кредити, сто двадцять годин. Що ж це таке пенітенціарна педагогіка? Галузь педагогічної науки, що вивчає організовану діяльність по виправленню, які скоїли кримінальний злочин і засуджені до різних видів покарання, як пов'язаних, так і не пов'язаних із позбавленням волі. Об'єктом пенітенціарної педагогіки є виховна система органів, виконуючих покарання, під якою слід розуміти сукупність взаємопов'язаних компонентів, до яких належить мета, завдання, зміст, засоби, методи, форми виховання, умови, у яких протікає саме виховний процес, об'єкт і суб'єкт виховання розглянемо, коли будемо опрацьовувати дану дисципліну. А що ж до предмету педагогіки даної належить? Це закономірності виховання і особливості їх прояву в рамках виконання кримінального покарання як міри державного примусу. На відміну від інших галузей педагогічної науки, предметом пенітенціарної педагогіки є закономірності специфічного процесу виховання, що визначають істотні, іноді навіть корінні зміни особистості, її перебудову. Ця специфіка обумовлена вже самим об'єктом виховної дії, особистістю засудженого, що володіє помилковими або збоченими поглядами і переконаннями, а соціальною життєвою філософією, яскраво вираженими негативними рисами, такими як егоїзм, анархізм, паразитизм, негативно спрямованою волею, черствістю, спустошеністю і так далі. Тому виховання таких людей пов'язане з подоланням у них часто системи антигромадянської поведінки, стійкої, відкритої, або вона іде як внутрішня опора особистості.
На відміну від інших галузей педагогічної науки, пенітенціарна педагогіка досліджує процес виправлення і перевиховання осіб різних вікових груп, від неповнолітніх правопорушників до злочинців, на жаль, похилого віку. І це, безумовно, ускладнює вирішення поставлених завдань перед нашою пенітенціарною педагогікою, адже на специфіку процесу виховання засуджених, крім особливостей об'єкту виховної дії, впливають і умови, в яких протікає цей процес. Так, у місцях позбавлення волі педагогічний процес регламентований нормами кримінально-виконавчого права, протікає в умовах ізоляції злочинців від суспільства, у колективі особливо закритого типу, в педагогічно, навіть, на жаль, несприятливому середовищі. При вивченні дисципліни ви дізнаєтеся, що специфічними поняттями є такі, як девіантна поведінка, виправлення, перевиховання, критерії виправлення і перевиховання, ресоціалізація засуджених. Девіантна поведінка – це поведінка, яка відхиляється, дії і вчинки особи, що не відповідають прийнятим в суспільстві стандартам, і виявляється в активному чи пасивному неприйнятті індивідом норм, цінностей та ідеалів суспільства. Різновидом девіантної поведінки є протиправна поведінка, яка полягає в порушенні етично-правових норм, які і склалися в суспільстві і закріплені в соціальних і правових нормах. Активне неприйняття та порушення цих норм виявляється у вигляді правопорушень або злочинів. Це порушення може бути свідомим, тобто йти від переконання особистості, може бути конформним, тобто під впливом груп або окремих осіб, і може бути імпульсивним при ослабленому самоконтролі за своєю поведінкою чи компульсивним під впливом алкоголю чи наркотичних речовин. Але в усіх випадках ви дізнаєтесь і переконаєтесь, що особа повинна нести відповідальність за ці свої вчинки. Запрошую вас до вивчення і ознайомлення з даною дисципліною.